Я до пенсії не могла дотягнути, так мені донька з зятем давали жити, і ще й між собою сварилися, хоч на всьому готовому сидять, бо я й прибрала, я й наварила, я й на стіл поставила, і то є причина для непорозумінь. Я людина дуже неконфліктна, я краще змовчу, а ще краще не буду підливати олію в вогонь. Знаєте, як то буває, що розумієш, що рідні поперечилися і хтось таки точно правий, а хтось ні, то я не стаю ні на чий бік, щоб потім один одному не казали на мене, що я це обговорювала. І я ще помітила, що суперечки між рідними дуже швидко закінчуються, коли ти не сидиш, рота роззявивши, слухаєш все, щоб потім далі передати. А так покиваєш головою, щоб в одне у вуха залетіло, а в друге вилетіло, і все. Так от, вже я такої атмосфери, що була у нас в домі, не витримувала, бо там зятеві дірки на штанях зашила, то йому бритви старі викинула, і вже є привід йому з себе корчити постраждалу сторону. Дітися мені не було де, тому я поїхала за кордон. Спочатку на пару місяців, але потім зрозуміла, що краще вже на чужині, ніж вдома. За моєї відсутності донька з зятем привела на світ онучку, встигла з ним розлучитися і була в активному пошуку нового чоловіка. І отак я з хати вступилася, аби вони вже нарешті перестали дутися один на одного, а вони он що учудили.